Вітаю! Завершується інформаційний вівторок, третє грудня. Яким цей день побачила команда Першого Подільського? Дивіться за мить. Німеччина буде супортити Україну до останнього. З таким меседжем звернувся до Росії Олаф Шольц під час прес-конференції у Києві. Екстрену підтримку для нашої держави партнери вже погодили, адже основна мета – не допустити зупинки економіки та енергосистеми цієї зими. За словами канцлера Німеччини, в планах тільки посилювати Україну в непростій боротьбі з ворогом і у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Путін не е, досяг жодної із цілей своєї війни.
Die Ukraine ist durch diesen Krieg nicht geschlagen, nur nicht stärker zusammengerückt.
Україна не розгромлена, проте вона згуртувалася ще більше.
Sie ist eine gefestigte Nation, eine Nation vereint in ihrem Kampf für ihre Freiheit und Souveränität und gegen Unterdrückung und Fremdherrschaft.
Вона змужніла нація, нація об'єднана в своїй боротьбі за свою волю і суверенітет, і проти гноблення і ворожого панування.
Die Ukraine verfügt über moderne, gut ausgerüstete Streitkräfte, die sich nun schon so lange entschlossen gegen den Aggressor Russland zur Wehr setzen.
Україна має сучасні, дуже добре обладнані збройні сили, які вже так довго рішуче дають відсіч проти російського агресора.
Eins ist klar, wir alle wünschen uns ein Ende dieses brutalen Krieges.
Одне зрозуміло, ми всі бажаємо кінця цієї брутальної війни.
Keiner will Frieden mehr als die Ukrainerinnen und Ukrainer.
Ніхто, як українці, не хоче так миру.
Und deswegen gilt unsere unverbrüchliche Unterstützung, unsere militärische Hilfe, der entschlossene Kampf gegen die russische Aggression sind die eine Seite der Medaille.
І тому я говорю, наша непохитна підтримка, наша воєнна допомога і рішуча боротьба проти російських агресорів є одна сторона медалі, а друга – це визначення шляхів, які можуть довести до чесного, справедливого і тривалого миру для України.
Und die andere sind das Ausloten von Wegen, die zu einem fairen, gerechten und dauerhaften Frieden für die Ukraine führen können. Darüber haben wir beide, Volodymyr, heute eingehend gesprochen.
Чергова партія дронів-бомберів з Хмельниччини поїхала на фронт. Голова Хмельницької О В А Сергій Тюрін прозвітував про результати спільної справи з благодійним фондом щодо підсилення наших воїнів. Впевнений, що пристрої допоможуть краще виконувати бойові завдання. Дякую кожному за підтримку та допомогу. Працюємо далі, зазначив очільник краю. Форум відкритого врядування відбувся у Хмельницькому. Його мета – підвищити прозорість органів публічної влади. Наше місто стало одним з небагатьох, що доєдналося до проєкту «Партнерство. Відкритий уряд» та першим у реалізації його розвитку. Тож разом з учасниками з інших міст місцеві фахівці поділилися набутим досвідом, презентували кращі розробки та обговорили створення нового плану. Детальніше дивіться далі.
Доступність, відкритість та прозорість. У дві тисячі двадцятому році Хмельницький доєднався до проекту «Партнерство. Відкритий уряд». Тоді ж був розроблений перший план розвитку відкритого врядування. На сьогодні місто стало першим в Україні, хто виконав проект. Тож нині експерти займаються розробкою другого плану.
Ми зараз вже створюємо координаційну раду перші в Україні для того, аби громадськість теж могла координувати, дивитися і контролювати виконання саме другого плану, який буде розроблено. Ми мали великі успіхи по першому плану, тому що Фактично, впровадивши одну з ініціатив, це «Зелене місто», Гуфі-центр, ми отримали досить високу нагороду.
Аби поділитись власними здобутками та обговорити досвід інших учасників ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд», громадська організація «Ріст інновацій» у співпраці з комунальною установою «Агентство розвитку Хмельницького» провели форум відкритого врядування.
Зараз ми покликали колег наших з інших міст, які доєднались до партнерства «Відкритий уряд», щоб, так би мовити, звірити годинник, подивитися, хто чого досяг, можливо, перейняти якісь кращі практики відкритого врядування, тобто якісь хороші приклади роботи з громадянами.
Щоб розповісти про досвід інших країн, до заходу доєднались фахівці, які займаються національним рівнем «Партнерство. Відкритий уряд».
Звісно, якщо ми рухаємось в сторону Європейського Союзу, ми маємо як мінімум не протирічити їхнім стандартам, але я бачу Україну як дуже інноваційною країною, і міста, і те, що робить Хмельницький, можна навпаки навіть передати досвід, в тому числі містам європейським.
Форум покликаний підвищити прозорість та підзвітність органів публічної влади в Україні, тим самим покращити життя громадян.
Головна мета цих всіх зустрічей – зробити комфортнішим життя у громадах для кожного з мешканців. Тобто це про відкритість, доступність, як зробити кращими послуги, як краще залучати мешканців до прийняття рішень.
На завершення форуму відбулася відкрита дискусія, як забезпечити сталий розвиток ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» в Україні на різних рівнях. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Підтримка на дому вразливим категоріям населення доступна послуга домашнього догляду безкоштовно або за часткову оплату. Понад дев'ятсот містян вже користуються допомогою соціальних робітників. Як отримати цю послугу, дивіться за мить.
Виконує хатні та буденні справи для вразливих категорій населення соціальний робітник. Така послуга доступна із вісімнадцяти років. Найчастіше усе починається із дзвінка до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Це може бути в телефонному режимі, можливо завітати особисто, сама особа або її представник. Це можуть бути сусіди, можуть бути родичі або люди, які зацікавлені в допомозі цій особі.
Визначає, які види послуг отримає особа спеціальна комісія. Усе залежить від фізичних можливостей потребуючого. Послугу соціального робітника можуть отримати такі категорії населення.
Особа з інвалідністю, особи похилого віку, особи з довготривалими невиліковними хворобами, які частково або повністю втратили свою рухову активність і потребують допомоги в самообслуговуванні або веденні домашнього господарства.
Дехто оплачує послуги повністю, а інші – лише частину. Безкоштовна допомога соціального робітника доступна не кожному.
На безкоштовній формі обслуговування Можуть бути особи з першою групою інвалідністю, а також ті, середньомісячний сукупний дохід яких складає до двох прожиткових мінімумів, на теперішній час це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні.
Людяність – головна складова професії. Ті, хто потребують сторонньої допомоги в побутових справах, вже вразлива категорія населення. Тож бувають випадки, коли працівники територіального центру соціальних послуг обслуговують отримувача безкоштовно протягом місяця. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Європейські стандарти на дорогах Хмельницького. З наступного року у місті планують створити світлофори зі смарагдовим світлом замість зеленого. Чим обумовлені такі зміни та чи дійсно новий колір вплине на ситуацію на дорогах, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Реформа для світлофорів. З травня наступного року в Україні хочуть запровадити нові стандарти для якіснішого регулювання руху. Найбільші зміни стосуються зеленого світла. Його замінить смарагдовий. Крім того,
Для транспортних світлофорах буде відображення шевронного типу. Що я маю на увазі? На зелених світлофорах буде шеврончики, напрямки руху.
замінювати лінзи на всіх старих світлофорах у Хмельницькому не планують, адже це немалі кошти, розповідає начальник спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці при Хмельницькому ка пе «БРЕД».
Плануємо просто в березні-квітні закупити світлофільтр, перевірити, який буде ефект, щоб на перше травня, коли дійсно прийметься Д С Т У сорок дев'яносто два дві тисячі двадцять четвертого року, щоб розуміти, що нам в подальшому, які наші дії. Чи ми робимо, купляємо плівку, чи ми просто вже змушені будемо придбати цей світлофорні лінзи нові.
Зокрема, нові лінзи можуть поставити при ремонтах чи встановленні нових світлофорів. Заміну відтінку обумовлюють тим, що цей колір більш насичений і краще сприймається водіями. Проте, чи дійсно це так, розповіла офтальмологиня Юлія.
Смарагдовий колір – це як є похідний відтінок від зеленого, він рахується найкомфортніший, тому що має легкий синюватий відтінок. Він ще м'якший і менш подразнюючий сітківку.
Зокрема, перехід з жовтого на смарагдовий контрастніший. Це допоможе водіям вчасно реагувати на сигнал.
Він не буде зливатися з зеленими деревами.
Із зеленим чи смарагдовим водіям потрібно бути особливо уважними на дорогах, адже від цього може залежати життя як пасажирів авто, так і пішоходів. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Перемога у розіграшах, участь в голосуваннях чи опитуваннях і не лише. Подібні повідомлення можуть обернутися для їх отримувача списанням коштів та втратою персональних даних. Шахраї постійно вигадують нові схеми, аби заволодіти вашими рахунками, отримати доступ до акаунтів та особистої інформації. Як вони використовують смс-звістки для наживи, дізнались журналісти Першого Подільського.
Зараз ми можемо написати людині у будь-яку хвилину та отримати швидку відповідь. Така функція з'явилась відносно нещодавно. Рівно тридцять два роки тому було надіслано перше ес ем ес. Сьогодні ж це не лише про комунікацію, а й про можливість потрапити на гачок шахраїв. Хмельничанка Марина стикалася із такими повідомленнями неодноразово.
В смски і в вайбери приходило.
А що писали?
Перейти за посиланням там, і все таке проче.
Жінка каже, за посиланнями від невідомих номерів ніколи не переходить. Цьому правилу навчає й рідних.
Свекрусі завжди приходить. Вона завжди їй дзвонять, приходять, то ми вже її вчимо.
Нещодавно й Альона отримала так званий лист щастя від шахраїв.
Ну, щось типу того, що ви е, виграли там якусь суму коштів. Оце було відносно недавно з останнього. Мені здається, вони дуже часто надсилають різного характеру, типу там казино, якісь реклами.
Шахраї постійно удосконалюють свої схеми. Наразі вони все менше використовують таку функцію, як ес ем ес, а більше сфокусувались на месенджерах. Незважаючи на це, не слід забувати.
Якщо ви отримаєте подібне повідомлення, не поспішайте переходити за посиланням, яке є у ньому. Спочатку зайдіть на офіційні джерела, перевірте інформацію, чи дійсно надається така матеріальна допомога, чи проводиться такий розіграш. І загалом найкращий варіант – усю подібну інформацію шукати виключно на офіційних джерелах.
Шахраї часто купують віртуальні сім-карти, з них телефонують або ж надсилають ес ем ес своїм потенційним жертвам.
Досить часто ес ем ес приходять з різноманітних коротких номерів, за якими не можна одразу встановити, кому цей номер належить, або загалом навіть взагалі без номера, а просто з якоюсь назвою. Тому перевіряйте всю інформацію.
Безкоштовний сир лише у мишоловці. Пам'ятайте про це та не переходьте за посиланнями від незнайомців, адже потім повернути втрачені дані та кошти практично неможливо. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Кожен дорослий колись був дитиною, тож різдвяно-новорічний період неодмінно був казковим та проходив в очікуванні подарунків. Хтось мріяв про іграшку, хтось про книги та солодощі. Мої колеги запитали у хмельничан, яким для них був найцінніший дарунок, знайдений під подушкою.
Зимові свята – одні з найочікуваніших періодів для дітлахів, адже це можливість отримати омріяну іграшку чи солодощі. Давайте дізнаємося, які найцінніші подарунки під подушку отримували хмельничани.
Це було в дитинстві. Я колись дуже мріяла, е, коли була маленька, таку хотіла Така коронка на голову, обруч. І коли я проснулася, вона в мене була під подушкою. <laughs> І я була така щаслива від того. Більш я не пам'ятаю таких моментів.
Під подушку. Ну, щоб <laughs> Да.
Гроші.
Але в наш час е, за гроші можна купити будь-який собі подарунок. Але е, щоб прям отримувала найцінніше, то напевно, що е, саме краще це якісь емоції. Е, Тому е, отримувала сертифікат е, на квадроцикли, якщо я не помиляюся, і це було взагалі супер.
Ну, навірно, колись, ну я не знаю, чи ви таке пам'ятаєте, був пластилін, тоді він тільки з'явився, оцей, що можна було ліпити тортики різні ці, оце, напевно, було найкраще, найяскравіше, що запам'ятала. А після того мені нічого не дарували.
Можливо, це був годинник.
Будь-який подар- подарунок від моїх батьків – це просто задоволення, що вони мене дуже сильно люблять і дарують мені ці подарунки. Я їх дуже люблю.
Я в дитинстві дуже хотіла отримати пазл з е, принцесами Дісней. Я його отримала, і це було дуже приємно.
Для мене всі е, подарунки були особливі, тому що я люблю. <laughs> Це приємно, особливо коли, коли це неочікувано, коли... Ну, на Миколая це очікувано, але завжди подарунки приємно приймати.
Мандарини. <laughs> Тоді були в дитинстві найкращі емоції.
Ну, не під подушку, але отримувала здорові рідні, щастя в сімейному житті і взагалі, чесно, життя до війни.
Таким цей день потрапив в поле зору команди Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу ви завжди знайдете безліч цікавої та корисної інформації. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Тихого вечора.